Добрий день, любі малята! Я вітаю вас знову на занятті з аплікації. Як я вже казала, зима у нас дуже чарівна пора року. І ви бачите, що ми з вами і у грудні, і зараз почався січень, ми з вами робимо дуже незвичайні роботи. Ось і сьогодні, малята, я пропоную вам зробити казковий зимовий будиночок. А робити ми це будемо з вами, як завжди, незвичного матеріалу. А що нам для цього знадобиться, я вам розповім. Малята, для роботи нам сьогодні знадобиться половина аркуша, бачите, голубого кольору. Бачите, блакитного ось такого, голубенький колір ми взяли. Потім погляньте, у мене на тарілочці знову лежать наші ватні диски, з якими ми вже працювали. А це ось, бачите, незвичний матеріал, який це. Так, вірно, малята, це вушні палички, так. Але сьогодні ми їх будемо використовувати не за призначенням, а для того, щоб з нього, як із дерев'яних бревен, зробити будиночок. Тож розпочинаємо нашу роботу. Малята, як завжди, із ватних дисків ми з вами зробимо сніг. Так? Для цього нам знадобляться наші ножиці. Правило трьох пальчиків пригадали? І куди дивиться лезо? Так. І знову ми розрізаємо наші диски навпіл. Ось так. Щоб у нас з вами вийшли гарні сугробчики. Один ми розрізали і другий. Нам сьогодні знадобиться лише два диски. Ось так. Тепер, малята, що ми з вами робимо? Так, наш гумовий килимочок, пензлик. І, як завжди, ми намощуємо клеєм наші ось такі половину кружечка. Намастили і знову, дивіться, ми наклеїмо вздовж краю аркушу паперу. Дивіться, ось так. Потім беремо наступний. Ось так, дивіться.
Так. Знову дивіться, ми можемо, малята, з вами ось так аж один на одний наклеювати. Бачите? Щоб у нас було враження, що у нас багато сугробчиків. Так? Наклеїмо ось так. Ось так. Знову ось. Ось які намети у нас намело. Так? Снігові. І останній шматочок наш. Половина круга наша. І ми наклеїмо ось так. Дивіться, два диски ми розрізали навпіл. Бачите, малята? А гляньте, скільки у нас вийшло сугробчиків. Тепер, малята, що ми з вами робимо? Дивіться. Ми беремо паличку. Ми можемо, малята, кому зручно, намастити так, але, дивіться, ми один кінчик занурюємо у клей і другий. Бачите, ось так паличку. І кладемо її на аркуш паперу. Вона у нас висохне і приклеїться знову паличку. Бачите, ось так. Намочуємо з двох кінців і прикладаємо ось так. Бачите? Немов би ми з вами складаємо із дерев'яних таких ось брусків, бачите? І ось так, малята, ніби з дерев'яних колод ми будемо складати з вами наш будиночок. Ось так, дивіться, бачите? Намастили вушну паличку з двох сторін, бачите, ось так. І продовжуємо викладати наш будиночок. Ось так. От. Ось, бачите, який гарний. Він не буде дуже високий, малята, тому що це казковий будиночок. Так. І ось іще одна буде колода, ніби дерев'яна. Бачите, ось так. Потім, малята, що ми з вами робимо? Ми беремо і, дивіться, ось так. Бачите, одну приклеїмо, це у нас буде дах.
Так, малята, знову беремо, щоб у нас дах був такий міцний, теплий. Бачите, ми зробимо сюди ще по одній ось такі вушні палички. Подивіться. Але взимку наш казковий будиночок потрібно, щоб він отаплювався так, щоб там було тепло. Внутрі в нього є піч. Але нам потрібно зробити димохід. Що ми з вами робимо? Беремо ножиці і ось так навпіл розрізаємо нашу вушну паличку. Так, малята, бачите, у нас дві вийшло палички. Ми намощуємо зверху одну і чіпляємо ось сюди, посередині. Це у нас буде димохід. Ось так, малята. О, бачите, притискаємо, вони приклеються. А потім що ми з вами робимо? Ми беремо клей і трішки ось так домальовуємо, бачите, клеєм. І ви бачите, у мене на тарілочці теж є трішечки вати. І ми ось сюди доклеїмо, і це у нас з вами буде нібито дим іде. Пам'ятаєте, ми робили з вами сніжок на ялинках, ось так. А тепер ми з вати, з допомогою вати, ми з вами зробимо, ніби іде дим. Ось так. Малята, коли наша робота висохне, ми зможемо з вами ось так її припідняти, бачите? І у нас, подивіться, який гарний зимовий казковий будиночок з вами вийшов. Бачите, у нас така робота вийшла, ніби листівка. Ось таку роботу ви можете теж комусь подарувати з привітанням святкових новорічних свят. А я чекаю, малята, на ваші роботи. Сподіваюся, вам не важко було це зробити. Тому чекаю з нетерпінням. До побачення!